Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні відео буде записано, можна сказати, одним кадром. Постараюся зняти, бо трохи зайняті. Зараз покажу вам квартиру, яку ми зняли з Дімою, і такий огляд на квартиру. Рум тур. <laughs> Отже, показую вхід, двері такі, дзеркало, шафа, відкривається одяг. Ми тут залишили з Дімою рюкзак, взуття. Ну і з другої сторони я положила одяг. От. Отаке от. Далі покажу, ванна кімната йде. Умивальник, ванна, туалет, пральна машинка. Ось така ванна кімната в червоних кольорах. Так, вимкну, щоб не гуділо. І далі в нас йде ось така кімната з кухнею разом. Це квартира подобово в Хмельницьку. Можливо, є і кращі варіанти, і гірші, я не знаю. Ну, от ми таку зняли. Ну, звичайно, і краща квартира, то і гроші більші. Ну, ось показую. Спати, двохспальне ліжко. От. Далі йде таке ліжечко на одну людину. Тут йде стіл, кухня, телевізор. Ну, ми вже тут кілька днів, так би мовити, обживаємося, тому трошки, як бачите, безпорядок. Діма якраз грається. От, показую, що тут на кухні в нас. Плита газова на дві комфорки невеличка, мікрохвильовка, невеликий холодильник, от, чайник є, посуд певний є. Ну, звичайно, перемити це все потрібно було, бо перед використанням. От. Ну, таке, знаєте, як я кажу, каструлька є, от такі прилади, що якщо потрібно зупинитися, то можна зупинитися. От, певний посуд якийсь є от там. Ну, є чашки, посуд, ось таке є. Ось така кухонька. Далі показую. Тут, напевно, був вихід на балкон, напевно, чи як воно правильно. От, ну, тут зробили арку і Стіл, він стояв ось тут біля вікна, це я його вже переставила стіл, і стільчики стояли тут. Я переставила в сторону, бо щоб Діма не вилазив, тут все-таки вікно і так далі, то щоб не вилазив, то я переставила. А тут іде шафа, теж така велика, одяг складати. Ну, тут ми нічого не ложимо. От, і тут ще ліжечко маленьке. Ну, я коли запитувала про те, щоб знімати, ну, мене запитували, скількох ми будемо. Я кажу, я з дитиною. Вони не запитали, який вік, а вже потім мені кажуть, ми там ліжечко ще принесли. От, але Діма тут не спить, просто воно стоїть. От, тому, якщо там комусь потрібно, ось такі варіанти є. От, вікно доволі велике тут воно йде, ну, воно як балкон чи що воно там, не знаю. От. Ну, вікна там, може, і не дуже чисті, але вид такий. І забудови там ідуть далі. Це ми знаходимося в новобудові. Будинок, ну, я не знаю, якого він року, але він новобудова. Це в центрі Хмельницького. От, тому, хоча тут, бачите, я тако, як придивитися, то дворики, такі звичайні будинки, навіть старенькі, трошки ніби й город там якийсь. Тобто тут ще, напевно, не продали під забудову, ну, якби центр міста, дорого, земля, можливо, і так далі. Бо бачу, там вже новобудови теж. Ну, ми живемо щось в такому плані будинок. Тільки він якийсь трохи інший буквою П, ну, але мається на увазі, що новий. Новий. Ось така квартира. Ця квартира виходить нам за добу 750 гривень. Ми міркували над тим, точніше, я міркувала над тим, чи готель знімати номер, чи квартиру. Все-таки, коли там на добу, там на дві, то можна і в готелі. А коли ми так як на 2 тижні, то ми вирішили зняти квартиру і щоб можна було приготувати їсти те, що дитина їсть, і не ходити в кафе там і так далі, бо воно здається. А так все одно якийсь супчик, якийсь те, що він їсть, я собі приготувала і спокійно. От, і певний такий відпочинок, да, ніби. Ну, щодо чистоти, звичайно, могло б бути трішки чистіше, ніж як ми приїхали. От, ну, я не можу сказати, що там бруд якийсь був, щось не викинуто. Воно було ніби і прибрано, але все одно, знаєте, коли заїжджаєш, коли ти просто приїхав в готель на одну добу, там, ну, якби чисто собі переночував, зібрався та й поїхав. А коли вже плануєш побути, ну, якби 2 тижні, то хочеться, щоб чисто було. То ще прийшлося трохи мені поприбирати, ну, не сильно, але так, під себе зробити, от я так скажу, під себе. Ось такий огляд квартири у нас вийшов. Да, Діма?
Він собі зайнятий, іграшки з собою ще побрали. От. Іграшки в нас тут фрукти на ліпучках. Сонячна система, він був, увлікався сонячною системою, зараз потихеньку відходить від цього, а то ж було, ми всі планети знаємо. От, теж цифри він любить, рахувати любить. Це теж фрукти на магнітиках розрізати, виложувати сюди. Це рахувати тут ці кілечка. Оце ще в нас теж така гра. Карточки вставляти, вони тут різні, різні категорії, предмети, професії, тварини. І ми вставляємо в таку апаратуру, і воно нам видає назву масло. То він ще любить назвати, ще й пальчиком поводити масло, ніби прочитати. От. Ось так. Ось така квартира. Відео не знаю, коли наступне вийде, бо ми трохи зайняті з Дімою, не вдома. Ноутбук я не брала, щоб монтувати, а на телефоні сильно багато не помонтуєш, не зробиш цю роботу. Тому, кому цікаво, показала ось такі варіанти. Все, на цьому я вам дякую і кажу до побачення. Усім усього найкращого.
Ремінь.